Реальність, вона набагато більш складна, ніж просто перехід з точки А в точку Б. Народився, да, там, як я вже казав, пішов в школу, в університет, зустрів дівчину, сподобалась, почали зустрічатись, одружилися, народилися діти, подорослішали. Ну, якийсь такий стандартний набір івентів життя людини. А реальність, вона складається ще з додаткових шарів не тільки по горизонталі, ось ці зміна станів, а є ще вимір вертикальний, тобто вимір якісної зміни внутрішньої частини людини. І ось тут ми вводимо другу координату. У нас є координата по горизонталі, яка називається якраз шляхом Беїто в свій час. І в свій час ви зустрінете якусь людину, ви зустрінете свого партнера, в якийсь свій час ви пройдете ті чи інші епізоди свого життя, свого внутрішнього досвіду. Але ви можете впливати ще не тільки на цю горизонталь, яка називається реальністю Беїто в свій час, а ви можете впливати ще й на вертикальну координату, яка називається реальністю Ахішена.